Привіт, це Саша Орлова. Я сьогодні вас знімаюсь в такій шубці, тому що в нас тут холодно, і сподіваюся, що ви не будете мене за це корити, тому що в нас немає світла, ми працюємо, знаєте, як справжні українські підприємці. Сьогодні я хочу з вами розкрити таку тему про те, чому заздрість до тих, хто краще тебе, насправді можна класно використовувати і в які моменти треба розуміти, де заздрість тебе з'їдає, а де заздрість тебе мотивує. Чесно скажу, що я теж не свята людина, і в мене теж бувають моменти, коли, не дивлячись на те, що я там вже пропрацьована дуже багато років у психолога, в мене теж бувають моменти, коли мені заздрісно так сильно, що мені дуже сильно хочеться, в мене реально пробуждається таке відчуття, знаєте, несправедливості, от чому у цієї людини є все, а в мене немає. І дякуючи психологу, я це дуже швидко пропрацьовую, і я роблю так, що заздрість реально працює на мене. Не я на неї працюю, а вона на мене працює. Сьогодні я вам розповім ті лайфхаки, які допоможуть зробити так, що заздрість буде працювати на вас. Не ви на заздрість, а заздрість на вас. І так, поїхали. Перше. Заздрість там, де є ваша перспектива. Якщо ви не мрієте стати президентом, ви не будете йому заздрити. Це очевидно. Тому якщо у вас є відчуття заздрості до цієї людини, знайте, що там є ваш розвиток, і ви точно повинні туди йти. А другий інсайт, знаєте, я за собою помітила таку історію, що я реально заздрю тим, до кого можу дотягнутися. От якщо я розумію, що людина дуже далеко від мене, там по результатам і так далі, якщо я розумію, що людина, там, наприклад, іноземець, да, з Польщі або з інших країн, і вона, ну, далеко від мене, то, знаєте, в мене взагалі немає до них заздрості. От я їми реально надихаюся. Але якщо я бачу, що ця людина з мого містечка, або ця людина з України навіть просто, і я бачу, що я можу до неї дотягнутися, я реально починаю заздрити. От в мене тут сильно воно включається, от саме негативна ця заздрість. І я це дуже завжди пропрацьовую з психологом. І знаєте, що я зрозуміла? Що, по-перше, у кожної людини є проблеми. От як би вона не показувала, от я така вся класна і так далі, в неї також є проблеми, в мене є також проблеми. От хто мені заздрить, знаєте, в мене також є проблеми. По-друге, набагато крутіше, коли ви оцю заздрість пропрацювали з психологом, і далі ви на цю людину дивитесь як на істочник натхнення, да? Тому що дійсно це допоможе вам все ж таки сконцентруватися не на тому, не на злості, да? Не на негативі, а на позитиві. І я дуже рекомендую дружити зі своїми конкурентами. Не тому, що там ви можете в них щось вкрасти, а тому, що це набагато більше посилює ринок. Коли да, там топи ринку, або не тільки топи, да, і просто розвиваючі експерти поєднуються і роблять класні результати. Повірте, від цього точно виграють набагато більше людей. Третє. Якщо я не витримую заздрості, от якщо я відчуваю, що мене сильно тригерить ця людина, і я нічого не можу з собою подіяти, от просто не можу, я відписуюся від цієї людини. Чому? Тому що, що мені треба взяти, да, було від цієї людини, я від неї взяла. Далі.
Я повинна калібрувати свій компас тільки під себе. От якщо я буду постійно дивитися на іншу людину, я буду постійно відчувати, що я якби залежу від неї. І тому я від людини відписуюсь і далі йду своїм шляхом. Коли я пропрацьовую цю заздрість, я підписуюсь до цієї людини назад. І я дуже рекомендую так робити тим, от у кого прямо сильно, да, от сильно тяжко, ви реально не витримуєте, робіть таку історію, і вам реально буде легше. А наступне, друзі, це нормально бути відторгнутим. І ви також можете відторгати людей. І коли ви собі це дозволяєте і дозволяєте іншим це робити з вами, вам набагато легше. Коли я пропоную щось своїм конкурентам, вони не завжди мені відповідають, вони не завжди вважають мене там достойним конкурентом. Але коли я знаю, що я їм пишу, і я пишу їм одразу з відчуттям, що я можу бути відторгнута, знаєте, мені набагато легше. Тобто я реально одразу розумію, так, це може бути. Але і коли мені пишуть, і коли мені там ця пропозиція може бути нецікава, я також відторгаю людей, і це абсолютно нормальна історія. От коли ви будете жити в тому світі, в якому відторгати людину це нормально, коли людина запропоновує, ви можете й казати ні, вам буде набагато легше, правда. І останнє, друзі, вам треба пам'ятати, що здорова конкуренція – це точно краще, ніж якийсь йобнутий Путін, який напав на нашу країну, тому що вважає себе надвеликим імператором. Якщо є здорова конкуренція, то вперше за все це говорить про те, що цей ринок точно буде працювати, він точно буде йти наверх, і це набагато краще допоможе кожній людині, яка знаходиться, да, в цьому ринку, розвиватися. Я сподіваюся, що після цих порад ви менше будете заздрити. Ну і також все одно нагадаю, друзі, якщо у вас є таке відчуття, да, відчуття заздрості, ви нічого не можете з цим робити, звертайтеся до психолога, вам це реально допоможе. З вами була Саша Орлова, підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі.